В суспільстві вже довго не вщухає дискусія про російську мову в Україні. Звісно, після початку повномасштабного вторгнення багато українців з російської перейшли на українську мову. Тим не менше, є багато громадян, які не хочуть спілкуватися державною мовою і називають себе російськомовними українцями. Що з цього приводу думають у Львові? Давайте дізнаємось. Чи повинні ми з вами толерувати російськомовних українців?
Ну, чи бити їх? <laughs> Ну ні. <laughs> Але чи це має бути щось, е, що є чимось позитивним? Ні.
Ну, я так, так не думаю. Якщо живеш в Україні, то треба розмовляти українською мовою.
Думаю, що так, тому що людина не винна, що вона народилася в суспільстві, де розмовляють російською мовою, і вона їй складно переключитися так одразу на українську. Я більш ніж впевнена, що багато наших військових знаю, розмовляють російською мовою і так само захищають нашу Україну.
Я би сказала, що не потрібно. Тому що е, колумбійці вивчили українську мову і інші народності. Тому е, росіяни тим більше елементарно можуть ту мову освоїти.
Ні.
А чому?
Тому що це неможливо. Ми живемо в Україні і тільки українська мова все.
Я вважаю, що це та ознака, по якій нас ідентифікують як щось спільне. І знаю багато людей, пишаюсь ними, які в попередньому житті та до повномасштабного вторгнення все ж спілкувались в побуті, але наважились. І хай та мова не суперкрасива, але е, люди перебудувались і живуть так, і все в них гаразд, і всі їх підтримують. Але їх точно ніхто не ідентифікує, що, можливо, це росіяни. От, особливо, особливо за кордоном. Бо тут, ну, тут це, якби, на мою думку, ображає, ображає почуття, ну, правдивих українців.
Не готові, але я сама російськомовна українка, але переходжу на українську мову. Війна заставила, а так я би продовжувала російською спілкуватися.
Не готова, бо, в принципі, вважаю, що вже достатньо часу, аби перейшли на українську мову. Проте, мені здається, що якщо вони так говорять в себе на кухні, умовно, то це вже їх право.
Склалася так історія. А що тут такого особливого? Ви під Польщею були, ми більше з росіянами жили. У мене мати росіянка, батько крутий, як кажуть, репаний українець з Херсонщини. Все було дуже добре.
Тим не менше, у вас прекрасна українська.
Дві мови було, в сім'ї було дві мови, російська і українська. А брат мій дуже володів, перекладач був німецької. Ну і що? Все було добре.
З кожним днем все більше ріже по ушам, коли розмовляють по-російськи.
Ні.
Е, Я вважаю, що якщо ми живемо в Україні, знаходимося тут, то ми маємо говорити українською. То саме поїхавши в Америку, ми не будемо говорити російською або українською. Треба поважати країну, в якій живеш, банально, і мають бути якісь свої правила. Тому, як на мене, в Україні треба говорити українською.
Пані Ірино, вітаю вас!
О, слава Україні!
Героям слава!
О, рада вас бачити.
Взаємно. Ви знаєте, я сьогодні запитувала у львів'ян, чи толерують вони російськомовних українців. Я отримала різноманітні відповіді, а мені цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?
Ну, якщо сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго. Це така моя відповідь. У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи, кацапи, або яничари, відступники, зрадники, які за тридцять два роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала Азарова. Ви розумово відсталі чи політично упереджені? І відповідаю або перше, або друге. Третього не дано. Якщо під час війни українці продовжують говорити російською мовою, вони загубилися в цій країні. Сів на московський танк з літерою зет і гибанув звідси. Така моя відповідь їм. Крім того, рекомендую вчити закони України. Закон про Збройні сили України, стаття одинадцята, мовний закон, не пригадую, яка стаття, і статут про Збройні сили. Там єдина мова спілкування. Українська мова державна. Це друге і нарешті третє. На одну секунду уявіть собі, що хлопці в Українській повстанській армії, оце першого жовтня ми будемо мати велике свято. Наша влада пропускає свято УПА першого жовтня вже не перший рік. Можете собі на одну секунду, що ці хлопці між собою спілкуються польською мовою? Добре, допустимо інший варіант, що ці хлопці між собою спілкуються німецькою мовою. А вони всі знали польську мову стопудово, тому що поляки нас окупували з кінця чотирнадцятого століття, і вони точно дуже добре знали німецьку мову, тому що ми були у складі Австро-Угорщини. То чи спілкувалися вони у своєму війську чужою мовою? Запитання риторичне.
Я згідна з вами, запитання риторичне. Деколи, коли в мене є вільний час, я люблю почитати коментарі в соцмережах відомих. І часто на противагу вашим аргументам кажуть, що в Збройних силах України є багато військовослужбовців, які розмовляють російською. Що думаєте з цього приводу?
У мене запитання до них, а чого вони розмовляють російською? Путін прийшов захищати рускоязичних. То з ким вони воюють? Вони на боці Путіна? Він же ж їх прийшов захищати. Де логіка? Це по-перше. Друге, хлопи, що з вами є? тридцять років українська держава незалежна. Вам буквар надіслати? Ви зневажаєте мову Тараса Григоровича Шевченка? Ви зневажаєте мову Романа Шухевича? Ви зневажаєте мову Пантелеймона Куліша Івана Пулюя? Вам тяжко вивчити мову землі, хліб якої ви їсте? Це абсолютно непрощенні речі, і це відмази для лінивих або, знову ж таки, політично упереджених, або розумово відсталих. Вчіть закони.
Перефразувавши класика, можна сказати так: толерувати чи не толерувати – ось в чому запитання. Єдине, що мені хотілося б додати, перш ніж осуджувати ту чи іншу сторону, спробуйте з'ясувати, поставити себе на місце людини, чому вона думає так, а не інакше.